Юрій Малашко, керівник Запорізької обласної військової адміністрації, разом з нами. Вітаємо вас. Пане Юрію, чуєте?
Так, я вас чую. Як ви мене чуєте?
Ми чуємо вас прекрасно. Розкажіть, якою є оперативна ситуація на тепер, чи не змінилася кількість загиблих і в якому стані постраждалі?
Ні, зараз не змінилась, станом на зараз не змінилась кількість загиблих. У нас 4 особи, це 2 чоловіки і 2 жінки. І також у нас травмовано 12 осіб. Дехто вже відпущений додому, дехто знаходиться зараз у нас у лікарнях і надається допомога. Рятувальні роботи у нас продовжуються, розбираємо завали, маємо надію і сподівання, що більше загиблих не буде.
Наскільки сильні руйнування у житловому цивільному секторі?
Ну, досить сильні, там, де особливо загибли у нас дві жінки, якраз і ще зруйновані будинки по промисловості, ну, там невеликі руйнування, але також проводимо розбір завалів. Ну, якщо говорити по постраждалим сусіднім будинкам, то більше 120 у нас вже є звернень щодо саме пошкоджень майна.
А чим саме ворог бив у вашому випадку, саме в Запорізькій області? Чим працювали, якою зброєю?
Різними ракетами, це і Х-22, і Х-32, і Х-101, а також і «Циркон».
Зрозуміло, в очікуванні того, що росіяни можуть повторити масовані ракетні обстріли буквально напередодні Нового року, як це вони робили 29 грудня, 31 грудня минулоріч. Чи плануєте ви якось посилювати, можливо, заходи безпеки в області? Зараз дуже часто по різним регіонам лунають пропозиції щодо відміни комендантської години, але я думаю, що у вас є конкретна відповідь на це.
Ні, ми не переглядали комендантську годину, у нас вона так і залишається, але саме найголовніше справа в тому, що у нас повітряні тривоги тривають близько 12-14 годин на добу. Тому саме найголовніше для наших людей – це безпека. Тобто знаходитись в укриттях, якщо не встигають до укриттів, то правило двох стін використовувати. Ну і найголовніше – це ми продовжуємо і найдалі вивозити людей з лінії обстрілу.
Зрозуміло. Дякуємо вам за надану інформацію. Юрій Малашко, керівник Запорізької обласної військової адміністрації, був в марафоні.